Провінційні анекдоти від воскресінців. Цей експериментальний театр підготував виставу за п'єсою Олександра Вампілова. Автор писав у сімдесятих роках, однак радянська система поставила на ньому гриф «заборонений». Його твори були надто гострими. Виставу, що складається з двох частин анекдотів, актори інсценізували за місяць часу.
Теми як маленької людини з бідами її, із радостями, значить, коли немає грошей, <laughs> розумієте, коли обертом йде, коли один одному зраджуємо ми.
Мода для дітей. Львівська дизайнерка Оксана Караванська підготувала нову колекцію для малечі від двох до восьми років. На показі в ресторані імпровізації «Грушевський Сінема Джаз» будуть ще й майстер-класи для дітлахів візажу та перукарського мистецтва. Таку атракцію вже влаштовували в Києві, у Львові ж вона буде благочинною.
Будуть продаватися речі, зроблені дітьми, і кошти, зібрані від цих речей, будуть передані дитячому будинку номер один.
Танець допоможе читанню. У будинку вчених влаштують бал задля створення міської медіатеки. Хто насолодиться класичною музикою, зможе ще й насолодитися й мистецтвом, адже тут продаватимуть твори знаних художників – Різніченко, Савченко, Коха, Атоян, навіть дизайнерки Богуцької. Половина ціни піде автору, інша ж – на наповнення фондів медіатеки.
Це буде заклад громадського типу для усіх, для дітей, для дорослих, для цілих сімей, родин, для неповносправних, для старшого віку.